Столицю накрила потужна гроза. Зокрема, злива спричинила затоплення вулиць і падіння дерев. Але де це відбувалося, які наслідки негоди, зараз розкаже наша журналістка Поліна Карнасюк. Поліно, вітаю, тобі слово.
Так, вітаю, Сергію. Дійсно, потужна злива накрила столицю. І от я зараз перебуваю у Голосіївському районі, де більш такі от най, е, найбільші е, наслідки цієї зливи, через що величезний затор. Попрошу показати оператора, е, який від вулиці Васильківської і як от мені показує навігатор, аж до кільцевої дороги. Ми самі не можемо ніяк туди далі проїхати, де от такі потужні підтоплення, а, адже просто величезні оці затори заважають нам туди потрапити. Ну і зазначу, що так, підтоплення сталися навіть от в ми бачили, публікували багато, що в підземних переходах, що дерева падають. І от е, зараз, ймовірно, через це от весь цей потік машин не може, не може ніяк проїхати е, вулицею. От весь Голосіївський район наразі от в такій от ситуації, що просто е, величезна проблема на дорогах. Але зазначу, що от зараз якраз надійшло повідомлення, що на місця, де е, піднявся рівень води, виїхала е, столична гідрослужба. Вони е, прочистили е, е, ливнівки дощової каналізації. От ми також бачили, як проїжджали е, аварійні служби, ймовірно, якраз таки їхали на оці е, всі ділянки, де найбільше підтоплення. Ну і зазначу, що нині, як бачимо, вже злива минула. Вона зачепила саме от Голосіївський район і Київщину. А от в центрі столиці, от саме там і в інших районах ми не спостерігали зливу. От самі з іншого району їхали, то не бачили навіть зливи, лише чутно було грім. Ну і зазначу, що сподіваємось, що надалі от, от налагодять всю цю ситуацію, що буде вже повністю ліквідовано всі ці наслідки цієї потужної зливи. А поки що ситуація така. Ми продовжимо стежити. Сергію, тобі слово.
Дякую, Поліно. Поліна Карнасюк розповідала от про одне з місць в Києві, де пройшов рясний дощ.